This is an emergency broadcast. Our caravan's under attack by hostile robots and needs some serious help. We're just east of Watts Consumer Electronics. If anyone in the vicinity can come help, now's the time. Ada, loop this message.
І саме так починається проходження D L C Automatron. Всім привіт! З вами MrNiko і це info-guide по Fallout чотири D L C Automatron. Отже, в цьому info-guide я розкажу і покажу про всі типи і елементи броні, всі зброї і так само легендарну силову броню, яка додається цим D L C. І так само я покажу, як можна обійти останню битву з механістом. Спойлерів не буде, так що не переживайте. І поїхали! Мало не забув, звичайно ж, роботи, яких ми будемо створювати і використовувати в бою, і все буде круто. Тепер дійсно вже поїхали. Скажімо так, ви зустріли Аду, поговорили з нею, зрозуміли, що потрібно буде допомагати. Пішли і допомагаєте їй. Перебили кілька десятків роботів. Зрозуміли, що вони вміють дуже-дуже гарно падати. Знайшли те, що просила Ада. Поговорили з нею і зрозуміли, що робити далі. Добре, жарти в сторону. На цьому етапі вам видається спеціальний верстат, на якому можна модифікувати і створювати роботів. Це є перший пункт. І на даному етапі з даними можливостями я переробив Аду в цю машину. Для роботів D L C Automatron потрібно доволі багато матеріалів, але ви можете сильно зекономити, просто тупо, е, лутаючи, е, роботів, яких ви вбиваєте, тому що, по-перше, в них є метали, в них є певні модифікації, які ви можете поставити на свого робота і зробити з нього машину, яка буде вбивати все і вся. В місії, де потрібно знайти шість забелі, не забудьте взяти силову броню. От в мене, наприклад, попалася силова броня ікс нуль один третього покоління.
Після розмови з Джезабель просувайтесь далі по квесту і акуратно пастки. В генераторній не забудьте взяти ядерний блок, це дуже корисна штука. І так само на комп'ютері справа знаходиться гра з D L S Automatron. На цьому місці я б радив підготуватися і зберегтись на всяк випадок, тому що е, тут доволі сильний бос і робот, який може вам надавати по голові. Ось і сам бос. Хакаю робота і виключаю його. І саме з цього боса ви можете забрати легендарну Т шістдесят броню, яка збільшує вашу енергетичну силу. Ну і так само легендарна зброя. Хакаю робота і самознищення. Так як ви бачите, практично з кожного робота випадають модифікації, ви їх піднімаєте і можете поставити на свого робота. Тут ви можете дістати додатковий футбой і два міні-заряди, ну особисто в мене попалося. А тут е, в цій скрині є е, легендарна голова штурмотрона і певні речі. Ось так виглядає в збірці Т шістдесят легендарного типу. Без модифікацій таку, як знайшов, тільки відремонтував. А після того, як ви знайшли, де знаходиться механіст, ви можете йти, так як кажуть, по прямій, справа наліво, ліво направо, але я зараз показую, як можна обійти останню битву з механістом. Спойлерів не буде. Отже, ми підходимо до цього терміналу і хакаємо його. Після того, як ми його хакнули, заходимо в нього і включаємо якби ручне управління, але нам пише, що воно не авторизоване. І для того, щоб зайти в цей термінал і запустити ліфт, нам потрібно знайти три касети, так би мовити, і авторизуватися. Отже, перша касета, я знаю, що це не касета, але хай буде, знаходиться біля оцього комп'ютера на цьому місці. Друга знаходиться на цьому, так би мовити, металообробному цеху і знаходиться біля ось цього комп'ютера.
І третя касета знаходиться в даному місці, зараз я продемонструю. І після цього вам потрібно вернутися назад і підійти до того самого терміналу. І стрибаємо від радості. Уі! Після того, як ми пройшли майже всю локацію назад до цього пункту, не переживайте, все буде добре. Для цього нам потрібно натиснути кнопочку R і загрузити кожну голограму. Можете, в принципі, прослухати, а можете зробити так, як я, пропустити Stop Tape і загружати наступну.
Tony Delano's facilities. Air filtration's on the
І після загрузки третьої голограми, якби голотейпа, е, касети, у нас з'являється кнопочка Play Tape. Ми можемо, звичайно, забрати її, щоб вона у нас була, хоча я не знаю в цьому суть якусь. І ми підтверджуємо ручне управління і вуаля! Наш ліфт відкрився. Так само у мене на каналі ви можете знайти, як я це роблю без касети, останню битву, звичайно. І так, не буде спойлерів, не бійтеся, зараз все буде чітко, ясно. І поїхали. Після того, як ви закінчили дану місію, не втікайте з цієї локації, тут, в принципі, доволі цікаво є. Перше, це заходите сюди і берете схему по будівництву е, станції для спеціального ока. Е, ну, я розкажу про це. Беріть, тому що вона нічого не важить, по-перше, а по-друге, вона е, дозволяє дещо став... ну, з'являється дещо в вашому, так би мовити, поселенні для можливість для будівництва. Е, далі ми йдемо е, сюди, йдемо направо і сюди, так. Ми беремо другу схему, це для будівництва ламп. Отже, після того, як ви закінчили квест механіста, ви можете йти в своє поселення, чи де ви живете в Fallout чотири, розміщені свою локацію, і ставити ем, робот Workbench. Якщо ви, наприклад, ще не робили Jezebel, тобто ви в якесь інше поселення пішли, то поставте його. Тому що роботів не зробиш без робот Workbench, а без робот Workbench не буде роботів. Отака от аксіома.
Так само після закінчення останньої місії механіста у вас зліва зверху з'являється е, пункт, що в всі м, модифікації для роботів є відкриті. Це дуже класна штука. І, як ви бачите, зараз я ставлю iBot Pod. Е, це дуже класна річ, е, я якраз розкажу зараз про нього. Вона у нас додалася з останньою схемою, з двома схемами, одна з них це була. Одна схема якраз додала нам от е, цю станцію для ока. Е, Це дуже класна штука, тому що ви в будь-який момент, е, коли вам бракує ресурсів, ви просто підходите, е, вибираєте, що вам потрібно, око відлітає і приносить вас ресурс. Приносить вам даний ресурс, який вибрали. Це амуніція, е, це є е, компоненти певні і це є е, бомби. Зараз я ставлю Spotlight е, спеціальні лампочки, і вони так само далися з другою вже схемою, яку ми знайшли. Так само доволі цікаві, вони от е, рухаються вправо-ліво, вліво-вправо, освітлюють доволі цікаву територію і виглядають дуже класно. Як ви зараз бачите, iBot Pod Station, якби станція для ока, потребує електроенергії, а от Robot Workbench не потребує, якби просто потрібно, щоб біля нього було джерело живлення, але в принципі він просто може сам стояти. Як ви зараз бачите, е, менюшка цього, е, ну, якби, станції для ока, і тут видно, що можна замовити собі е, певні матеріали, такі як клей, е, шестерні, пружинки. Так само можна замовити е, амунацію або вибухівку, як я вже казав. І давайте я зараз тоді замовлю е, наш, так би мовити, Fusion Core, тому що він доволі рідкісний і він, е, зараз бачите, як ця штука працює. Отже, ми замовляємо наш, зараз, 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 Fusion Core. Замовили, і е, у нас з'явилася, якби, так би мовити, місія, що почекайте, поки око знайде нашу, якби, Fusion Core. І щоб він їх швидше знайшов, дуже просто можна лягти от в ліжко, посидіти в кріслі, наприклад, посидіти три години, ну це максимум, мені вже здається. І у нас з'явиться штука, що е, готово, ніби око знайшло наші Fusion Core, і тепер давайте перевіримо, чи дійсно так. Він нас їх знайшов в Національній гвардії Training Yard. Йдемо туди, і я зараз все продемонструю, що воно дійсно там є. Отже, заходимо і дивимося. Отже, нам потрібно зайти ще в ті двері, давайте тут розберуся з ними всіма і повернуся. Якраз можна буде випробувати нашу зброю, яка додається цим модом. Давайте перша зброя, це в нас іде Assaultron Blade. Давайте підходимо і... Опа! Отак.
Бачите, дуже класна штука і гарно б'є. Ну, я її перемодифікував на, електро... на електрику. Тепер давайте візьмемо електро містер Хенді Blast Blade. Він працює от таким способом, просто його включаємо, і він якби запускає свою бензопилу, і воно крутиться. Так, Ада, ти нам нічого не лишила, і це доволі сумно. Е, ну, добре. Давайте пішли далі. Нам потрібно тут зайти в термінал. Відкриваємо і йдемо далі. От ми зайшли, відкриваємо, Security Door Control відкриваємо і пішли далі. Так, заходимо сюди, і це в нас якби маленький вихід до такого тунельчика. Отже, ми тут, давайте підходимо сюди. О, гуль. І от таким, бачите, способом воно б'є током, тому що я модифікував на електрику, і воно таким способом допомагає мені справлятися з гулями. Значить, давайте попробуємо нашу Assault Head. Якби для початку я тисну ліву кнопку мишки, праву кнопку мишки, нічого не відбувається. А тут потрібно так само, як нашим... Так, зарядили. Кнопку R кілька разів натиснути, і воно заряджається. Так само, як наш мушкет. Давайте випробуємо, не знаю на чому. Е, от на турельці можна. Не вийде, не вийде, не знаю. Напевно, що не вийде. От де гуль, де гуль? От наш гуль і... Нема гуля. От як ви бачите, воно вистрілює таким способом. Ну, доволі цікава зброя, тобто ми її заряджаємо і вистрілюємо. Але, але проблема в тому, що вона додає радіації, і це не дуже весело, якщо чесно. Тому треба взяти собі або якийсь захисний костюм, або прийняти Rad-X, або потім прийняти Radway. Так, от ще раз гуль. А, Ада вже з ним справилася, тому що на ній стоять сховані клинки, і це дуже класно працює. Так, давайте далі. Tactical Tesla Rifle. Проходимо далі і зараз перевіримо ще її даним способом. Отже, Tactical Tesla Rifle, вона працює методом е, затискання кнопки, вона заряджається і вистрілює. Тому що наша голова оця працює за допомогою того, що ми тиснемо R, а тут ми просто заряджаємося і йдемо затиснутою кнопкою, підходимо до певної мети своєї, от, наприклад, от гуль, ми вистрілюємо, і його нема. Тобто ми затискаємо кнопку, вона заряджається, вистрілюємо, і його нема. Отак. Таким способом. Тобто зброя класна, мені вона дійсно подобається, і там є кілька модифікацій, які я потім покажу. Давайте я йду покажу, що дійсно тут є наш, так, включу світло, тут є наш Fusion Core, ми підходимо сюди і дивимося. І дійсно Fusion Core от в цій скрині знайдено, ми його беремо, і він у нас є у нас в руках, по суті. Fusion Core цілий, неушкоджений, ось знайшли. Тобто, як ви розумієте, поставити кілька таких станцій, запустити, і можна доволі багато речей, але от проблема в тому, що біля е, тих речей може бути багато ворогів, і вам потрібно буде використати патрони, щоб їх перебити. Добре, зараз повернуся. І ще трошки про броню. Отже, heavy броня без шолому Е, я зараз віднімлю е, деякі, як ви бачите, в мене Vault одинадцять Jumpsuit, він додає деякі е, показники. Дивимося на статистику, і в нас він дає сто шістдесят п'ять, сама крута броня, в принципі, е, в, до D L S Automatron, додає на сто шістдесят від балістики, тобто вона polished, сама крута по модифікації, і виглядає даним чином. Так само ми віднімаємо тоді в нас сто п'ятнадцять, віднімаємо п'ять, то вона додає стабільно сто шістдесят п'ять е, демеджу від балістики і сто десять від електричних. Отака броня. Далі Sturdy броня нам додає сто тридцять дев'ять від балістики і дев'яносто чотири, тобто п'ятдесят, е, тут які п'ятдесят дев'ять? дев'яносто чотири це у нас буде вісімдесят дев'ять від, е, захист від електрики. І в нас, е, так, стоп, трошки перестарався, цього нам не треба. Точніше сто двадцять п'ять і вісімдесят, е, від електрики, проста от, е, sturdy броня саме крутої модифікації, тобто polish. Так виглядає. Ну, в принципі, я вже демонстрував в минулому відео. Поїхали далі. Ну і сама, так би мовити, проста броня на максимальних модифікаціях, вона виглядає так. Е, дає нам захист вісімдесят і п'ятдесят. Е, ну, тобто доволі непогано, але треба вкачатися і мати певні перки для повної прокачки. Тепер давайте поїхали на рахунок наших шоломів. В нас іде шолом iBot, який додає чотирнадцять дев'ять на максимальній модифікації. Далі йде Азалутрон п'ятнадцять дев'ять, це чотирнадцять, це п'ятнадцять дев'ять. І шолом нашого Сентрібота шістнадцять дев'ять. Тобто е, самий, так би мовити, гірший в плані Polish iBot, потім іде Азалутрон, і самий, так би, крутий шоломів іде в нас вже е, Сентрібота. Так, так. чотирнадцять, п'ятнадцять і шістнадцять захисту від балістики. Ну, тобто видно. Ну і для модифікації зброї нам потрібно, для Electrified Assaultron Blade нам потрібно мати Blacksmith другий ранг і Science другий ранг. З містер Хенді нам потрібно Blacksmith теж другий ранг і Science другий ранг. А Tactical Tesla Rifle нам тут вже, в принципі, вибираєте. Ну, максимально Science Rank два, і тут вже, в принципі, дивіться, модифікація доволі цікава, почитайте, ну і потестуйте собі, якщо вам потрібно. Далі Reflex Sight, ну це просто у нас якби для кращого прицілювання. Ну а для прокачки простої броні, самої простої стандарт, потрібно максимальний Armor два, щоб прокачати на максимум Polish. Далі Sturdy нам потрібно мати ранг чотири вже. І саму круту Heavy нам потрібно так само мати ранг чотири для її модифікації. Ну, тобто видно, що з цим робити. Далі пішли на рахунок силової броні, тобто проста Т шістдесят з додатковими функціями, тобто ліва рука, права рука і торсо. Е, ніг немає і шолома немає модифікації легендарної, тільки руки і тулуб. Він додає такі електричні от класні штуки, які блимають електрикою.
Цікаво, струм проходить по них. Ну, так само класна штука. Тобто, е, ті самі модифікації, все те саме замість Т шістдесят. Тобто, покращена модель Т шістдесят броні е, так само цікаво виглядає і додає деякі привілегії замість простої. Тобто, просто можете замінити деталі, перефарбувати, переставити модифікації. І все буде дуже класно. Е, поїхали далі. В нас... Отже, давайте я ще раз продемонструю кожну зброю. Ось наш клинок Штормотрона або е, Азолотрона. Ну, це англійською, а це українською мовою. Я його промодифікував до електрики, дає тридцять шість демеджу, якби балістичного, тобто прості удари, і п'ятнадцять ще електрики, тому що він з електричною прокачкою. Е, далі наступний у нас в черзі електричний містер Хенді Boost Blade, тобто така штука, <laughs> яка має на собі бензопилу циркулярну, по суті. Ну, як, якби болгарку, можна сказати. Болгарка така, якою на довгі пальці, тобто ви підходите і просто ріжете ворогів. Наступна черзі у нас іде Азолотрон Head, тобто ми її заряджаємо і вона вистрілює. Так само цікава штука, але додає радіації вам, тому от в цьому і проблема. Але потужність висока. І далі у нас іде простий Tesla Rifle, він у нас йде, додається так само автоматрона, тому що ми зараз його оглядаємо. І штука класна, заряджається методом затискання кнопки і вистрілює е, заряд, так би мовити, енергії. <clears throat> І так само дуже добре працює. Отже, під кінець я демонструю вже, як робити роботів, тобто створити нового автоматрона і з нього якби вже робити, що вам потрібно і що ви хочете отримати в результаті. А от під кінець я би ще хотів вам сказати, то що ді ел ес Automatron, він дійсно дуже крутий. В плані то, що ну, зброї дійсно не так багато. Самої, так би мовити, одягу так само не дуже, але він дуже цікавий. Плюс він дає якби міні-фракцію, не таку як Інститут або Братство Сталі, а таку фракцію як рейдери. І, і вони так само, як рейдери, можуть напасти на ваше селище. Тому це дійсно цікава річ, так само як по Fallout три є якби згадка про механіста. Тому, як на мене, це дуже класний аддон, як можна казати, ді ел ес. Тому так, під кінець я ще хотів сказати, то, що я, я надіюсь, вам поміг цей info-guide, це вже навіть не info-guide, це вже детальний огляд ді ел ес Automatron, і я надіюся, що це вам дійсно помогло, і е, так само цікава була хитрість, як можна обійти останню якби, битву з механістом. Е, тому так, я надіюсь дійсно, що вам поміг, тому дякую за увагу і до побачення. Вподобайки, вподобайки ніколи не міняються.